Сьогодні ми проводимо засідання бюджетної комісії в рамках підготовки проведення пленарного засідання дванадцятого травня і проводимо його разом з нашими колегами з комісії з питань боротьби з корупцією, місцевого самоврядування і регламенту.
Харківська військова адміністрація виносить пропозицію з проханням провести зміни в комплексні регіональні програми забезпечення публічної безпеки та порядку і протидії злочинності і внести до виконавців цієї програми територіальне управління Державного бюро розслідувань, яке розташовано в місті Полтави, в сумі два мільйони гривень.
Ми їх перераховуємо саме Д Б Р у вигляді субвенції. Вони підписують з своїм керівництвом в Києві додатково кошторис по, по, по спеціальному фонду і використовують ці, ці кошти саме на заходи, які вони, вони були, були прописані в листі і в програмі, яку ми зараз будемо, зміни, які ми зараз будемо приймати.